Яка була ситуація на ринку житлової нерухомості у Вінніпезі в останній місяць цього літа? Вітаю, з вами Borys Lehkar, Realtor з компанії Century 21 Advanced Realty. І сьогодні ми зробимо коротенький огляд активних пропозицій, продажів та цін. Хочу зазначити, що в цьому відео я використовую офіційні дані Winnipeg Regional Real Estate Board. Давайте почнемо з найбільшої групи, це є окремі будинки. Кількість активних пропозицій в серпні цього року була 776, кількість продажів 612 і ціна склала майже 458 тисяч. Якщо ми глянемо на рік назад, то бачимо, що тоді було більше активних пропозицій, приблизно на 4%, кількість продажів на 7%, але ціна в цьому році була вища приблизно на 6%. Наступна група – це є кондомініуми. Кількість активних пропозицій 367, кількість продажів 180 і ціна склала приблизно 274 тисячі. Якщо ми подивимося на рік назад, то дещо зросла кількість активних пропозицій та продажі на 1%, ціна зросла на 3%. І нарешті третя група – це є спарені будинки. Кількість активних пропозицій була 180, кількість продажів 68 і продавці отримали в середньому приблизно по 395 тисяч. Якщо ми глянемо на аналогічний період минулого року, то тоді кількість активних пропозицій була менша на 10%, але кількість продажів вища. Щодо ціни, то ціна в цьому році була вища приблизно на 6%. Хочу нагадати, що 17 вересня Центральний банк Канади буде мати відкрите засідання, на якому буде оголошено, чи зміниться відсоткова ставка, чи залишиться така сама. Слідкуємо за цим. З вами був Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century 21 Advanced Realty. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, дзвоніть, якщо є питання, буду радий відповісти. І до зустрічі наступного разу.